Добрий раночок, друзяки. Всіх радий бачити на каналі Андрій PRO fishing. І сьогодні ми приїхали, я так думаю, що закривати сезон по коропцю. А чи нам це вдасться, ви побачите в відео. Тому всіх радий бачити на каналі. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь і дивимося риболовлю. А зараз гляньте, яка красота на річці. І так, друзяки, по оснасточкам, те, що обіцяв уже декілька рибалок показати. Стандартна дністровська оснастка. Тут лідкорчик сантиметрів 40, мабуть, скользящий грузик 140 грам і відвідний повідець від 40 сантиметрів до метра. Тут така ж оснасточка, тут така ж оснасточка. І одна у мене експериментальна кормушечка. В кормушку я зазвичай ставлю горошок, а сьогодні зварив мастирочку, того забиваю мастирочку. І такий легенький лайфхак. В принципі, для цього не мастирка потрібна, можна і болото з-під ног брати, щоб цей довгий повідець не путався. Дивіться, берете чуть-чуть болотця, або мастирки, або що вам зручно. Можете кашу, пластилін якийсь взяти. І приліплюєте до грузика. Все, воно долетить, на місці воно одразу відірветься. І діло в шляпі. І повідець не запутався. І рибі ще й вкусняшку донесли, так сказати. Красота. Ну, краще це робити мулячкою таку. Вибирати мулячку, щоб вона покрепше була. Воно тоді краще тримається. Я дивлюсь, мастирочку я так намазав. А, ну і на гачку, друзі, не сказав, що на гачку. На гачку 2 або 3 горошини на волосі. Зараз більше 3 ставлю, тому що таранька задрачує. Хоча сьогодні, чесно, по тараньки геть слабо. Вона не так уж сильно сьогодні смикає. Все, друзяки. Дистанція лову я виміряв 80 і 110 метрів. Знайшов там ракушку і там ракушку. Таке перспективне дно. Там кормлю, туди, в принципі, і кидаю. Зараз перві закину 80 метрів. Вони краще стають.
Бо трошки несе жабуриня і стягує оснасточку. Конц. Є контакт. Це трошечки ближе стоїть. Але я кожною удочкою проміряв дно. І от на кожній удочці, тут, де я закидую, там я і нащупав перспективну точку. До речі, замітьте, як я ставлю на родподик шнур. Я не ставлю його сразу на сигналізатор, я ставлю його збоку. Надіваю свінгерочок. Також і тут збоку. Надіваю свінгерочок. Потім натягую, виставляю, щоб в мене була натяжечка. Включаю фрикціончики. Натяжечка. Включаю фрикціончики. І потім тільки тик. І максимум, що воно може пікнути, це разочок, і то не завжди. Не треба оце виставляти, смикати, воно пищить, непонятно що, ви крутите ту катушку, воно пі-пі-пі-пі. А так, як бачите, є такі легенькі лайфхаки. Так, ну і 110-очка. Прицілимося. Чотенько. Все, красота, бачите, навіть не пікнула. Пошло паровоз.
Есть. Ого. Есть, Жек! Сошов. Сход. Сход. А, це я свою снасть просто тяну. Ага, може в мене і не клювало. Може я просто зацепив всього це. <laughs> А на ньому була риба, яка зійшла. Там Малишка показував, що він достав драча, а тут я достав. Ну, паровозик був, я не знаю, чи там може рибина була. Чи це на цій штучці зацепився хтось був. Понятненько. Та й що, друзяки, таранька не сильно вроді дроче. Тому треба зробити заклончик на коропця. Ось так клюванячка були. Диви. Диви, диви, в прямому ефірі. Є. Чи вже нема? Щось є, але невелике. Наверно, карась. Ложка. Це кілошка. Железна кілошка. Пойдет. Жека! Карась! <laughs> Оце лапоть. Пойдет. Лаптяра. А ну. Так, видно? Видно. Сейчас зацеплю. Тихо, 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 тихо. От три горошинки такого лаптя. Опа. Де? Тихо, тихо. 930 грамчиків. Видно? Я думаю, що видно.
Да. Чітко 930. Пойдет карасик. Такий лапчара, ух. Нормально. Продовжимо. Коропець прокльовується, там по берегу беруть. То треба зробити закормчик. Будемо чекати. Клюванечка були. Не знаю. Хороший такий був. І зійшов. Ну, нічого, не кожен раз доставати. Так що все, зараз закормчик. А там рибка буде. Включусь обов'язково. Ну вот, так а чо, в чем проблема, я не понимаю.
Да. Но я не кидаю к соседям влево.
Ну, а в чем проблема, я не понимаю.
Просто вот этот вообще за нами падает аж.
Ну, я хоть раз вас зацепив.
Ну нет, я просто говорю вам.
Ви ж розумієте, що воно сносить теченням. От гляньте, як стоїть леска, вона стоїть ровно.
Я знаю, а какой груз у вас?
У мене стоїть груз 130, 140 грам.
Ну у нас тоже, но оно так не сносит. И дальше я не могу кинуть, потому что вы фигачите.
Ай.
Напротив, за нами аж. Вы хотите сказать, что течение 50 метров сносит?
Ну гляньте, куди дивиться в мене ліска.
Я бачу,
Гляньте, пожалуйста. Гляньте, куди дивиться ця ліска. Вона дивиться прямо.
просто я наблюдала, наблюдала уже всегда.
Чого вам конфлікта якогось хочеться? Чи ви приїхали на рибалку віддихнути? Дивіться, куди дивиться ліска. Вона стоїть вообще, он дивиться чуть ли не на ту бесідку, яку построїли. Я не знаю, це ви на ровному місці собі хочете і мені нерви потріпати. Ви віддихнуть приїхали чи нерви делать?
Я просто прийшла поговорити з вами.
Та ну я не бачу, як ви прийшли поговорити. Ви прийшли, ви хрена, і ви хреначите. Ні разу вас не зацепив, ніхто нічого не тронув. Це ви тільки прийшли мені настроєння спортить. Отакі, друзі, люди водяться. Хтось є. І не маленький. О, карась хороший. А ні, маленький. Ну, хтось є. Нормально так вплив. Запаровозив. Я думаю, карась. Або вообще таранька. Ну така таранька, нормально. <laughs> Да. Тут карасі коні, блядь. А? Да. Макушатник, горох на волосі. Ух, кінь.
Цілий день глухомань, на вечір хоч трошечки розшевелилася. Ні, ще є, ще є, ще є, ще є. Оба. Багор, ой, подсак, блядь. Багор, подсак. Ой, це геть малишек. Такого ми відпустимо. Красивий такий. А ну, рот покажи. Це густіра чи що? Ні, Лящевський. Красавчик. Так, я в ботинках, тому вибачайте, будь ласка. Все, він upливе. Я не сильно больно його закинув. Пошла роздача. Тільки що хороший зійшов.
Мене теж, сука, на підробку їбані.
А, сом. Чи що воно? Чи лящ? А, ні, козлик. Ну, козлик, лящик.
Лящик?
Да, лящик, лящик. Він просто йшов, поняв так.
Та ні, це козлик, дивися, їбальник.
Ні, ні, лящик, лящик.
Чого так, ляща їбала така, блядь, длинна.
А от диви. У.
А.
<laughs> Открився. А маленький. Може вже й нема. Ні, це пойдет. Чи це карась, чи що це таке? О, нічого себе таранюха. <laughs> Охренеть, шо? Чо вона така кругла, блядь? Ёб твою. Тихо, тихо. Це просто <laughs> вона дико товста. <laughs> Ну, де тут? Ваги, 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 ваги. Опа. Кунь. 365. Ще раз перепровірочка. Та йо-моє.
Да, 365-370 грам. <laughs> Таранька. Що є? Да, вроді є. Є, вроді смикає. Карась. Карась. Опа. Хороший. Такий 700 грам. Ну, коні сьогодні, конечно, карасі клюють. Тихо, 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 тихо. В руку не влазить. Ух, де ти в муляки так стояв, ё-моё. В муляки який красивий. Красивий. Ух. Ну, пів кіла плюс. Железно. Гарний, гарний. Чики підходимо. А, ні, це здоровенна таранька. Бляха-муха. Тоже така 300 грам плюс, я думаю. <laughs> Це видно, стая тарані пройшла. І на всі почала смикати. Тихо, тихо. На руку просто не влазить. <laughs> Зараз поперезакидую якраз. Пішов попуск. Камера сіла на такому незручному моменті. <laughs> Ну це геть просто мамонт, я не знаю. Вона така пузата. Охренеть. Ну, не набагато, я думаю, що вона більша. 420 грам. <laughs> Тарань, блядь, 420 грам. Охренеть. Я на TikTok зашпілю. Тут. То хто тут прийшов? Щось нормально? Щось прям тючки тут.
Да. Ні, це хороший карась. Це десь підкілошний кабан. Фу-ху-ху. Ти що, кругляш який? Угу. Угу, вот это сковородка. Диви. Чисто кабась. А ну. Кувінь. 825 грамм. Точно коні, ё-моё. Це капець. Він круглий такий. Офигеть. Зараз він там грязний. Во. Дивіться, який кругляш. Толстячок. Ё-моё, пузатий такий. Это карасі. Наверное, тоже таранька. Я вже тоже аж розігнався. Чесно, не хотів виходити. День був. Коропа були всі шанси клюнуть. Сьогодні вже все. До побачення. Базара нема, тарань 300-400 грам. Але не за тараньку я сюди їхав. Я вийшов, перезакинувся. Пройшло 5 минут. Гороха на крючках немає. На всі удочки клювало. Та й що, друзяки, знову таки добрий раночок. Ну, краса така у нас біля річки. Вночі два рази перезакидувався, таранька дала жару, підійшла, весь день не було. А потім, ну просто як сказилось, перезакинувся я в час і о 5 годині. І що перший, що другий раз встав, і на всіх удочках риба сиділа. Таранька. Тому такі діла. Зараз ще раз вийшов, перезакинувся. Буде клюванечка. Теж достав таранюшку.
І на цьому усьо. Все. Якщо так продовжиться, то довго я точно не просижу. <laughs> Куди її можна скільки ловити цієї тарані, це ж бред. Ну, тарань зачетна. Все, друзяки, гарного дня. Поставив я на всі макушатнички горох на волосі. І щось тут смикає, походу, баранюшка сіла. Вже не смикає. Ні, смикає. Може, там баранюшка на кілограм 5 якась. Ні. Нема. Друзяки, все вже. Збираюся я. По дню вже клюваннячок толком нічого немає. Тихо. Навіть горошок не збиває, закормився, перезакинувся. Після того, ну, геть нічого. Йду я достаю уловчик. Надіюсь, криса не прогризла. Уловчик непоганий, більше карасиків. Опа. Зараз кудись місце покрасивіше знайти треба. О. В прошлый раз, мені здається, було трошечки покраще, але цей раз більше карасиків. І так, друзяки, що як у нас вийшло? У нас два такі гарні лящика, 12 таранюшок, ну таранюшка, ё-моё, це просто батаняки. Скільки я сказав, 12, 15 таранюшок. Ну і гляньте на цих коней. І 12 таких коней. <laughs> Карасі, коні. Мені в руку просто не влазить. Ось такий уловчик, друзяки. За двоє суток, в принципі. Ніч і 2 дні. Ну, да. Двоє суток.
Ну і на коня заважимо кабасиків по нулям. Жух. Опа! 11 400. Ну, 400 грам відро, 11 кілограм. В принципі, як той раз, но цей раз в мене менше лящів, но більше карасиків. Ну, взагалі чудово, друзяки. Я задоволений. От і все, друзяки, рибалочка закінчена. Як ви бачите, була одна, в принципі, карапяча покльовочка, може навіть декілька перву ніч. Один сход був, все-таки коропець проклюнувся, і вдалося цей раз карасі, кабани, коні нормально порадували. Ну і таранюшки пару штучок гарненьких взяв. Ну все, друзяки, всіх радий бачити на каналі, всім мирного неба, бережіть себе і до зустрічі на рибалках. Па-па.